І ось е, сьогодні на нашому святі запрошена Тополець Ольга е, Тимофіївна, яка е, нам е, зможе показати, як колись е, м, значить, микали мичку, як ви- вироблялася нитка, для, щоб потім можна було зіткати отакі, таке полотно.
Тимофіївна.
А як ви знаєте, з полотна шилась, шився одяг, ну, різно для всього. І оце майже першо, перше джерело, з чого починалося все.
Прості міші такі.
Да, от, будь ласка, для- вам слово, розповідайте, що ви пам'ятаєте з того часу?
Щоб я розказала.
Да, ну як ви це роб... як воно робилося, що це зараз ви робите?
Ага. У колись, у давнину, насамперед я верша такого вчила, молотила льон трепала, до вечерніх зв'язд, то ще російський античний, не знаю, я забула, який письменник. Одного хвоста наткала, може, на сто верст, а ось сколько спрала пражи за свої года. І ніхто спасибо даже не сказав тогда, що ще як я, мене не було, то як були ті оці такі верші, і люди колись працювали так, щоб не ходити роздітим, щоб були діти у полотняних одежах. Я ще в школу ходила, це п'ятдесят четверті роки, як закінчила сім класів, то я ходила у полотняній спідниці, у ольшину покрашена була, ольхи з кори, кори з ольхи надерли і наварили її, і вкинули оту одежину вже, отаке корисне було, і також чисто зробили, мати шила. О, і ходила я в тому в школу. Але учителька така була, що казала, що хай діти воно, хоч і старенька одежа, або хоч полотняна, аби вона була ціла, щоб не було дірок, щоб не було ну, порвати.
Правильно?
Це правда.
Так.
Ось.
Ну от зараз що ви робите? Це називається микать мичку, да?
Оце я мичу мичку, а зараз мичу мичку, от, я фотографіруйте, щоб знали, що, що так мички микали, але треба спочатку було.
Драла льон, драла льон, драла на кілочку, й то мене поцілує, вишиє сорочку, і тонесенько є білесенько, хто ж мене поцілує, молодесенько.
То закладали, щоб хвостика цього. О, оце все фотографіруйте. О, а тепер прали.
Зараз побачите таке, яке ви, мабуть, хто з вас бачив, як прали?
О,
Ірина бачила, да? Зараз нам покаже.
а це
Ну,
так тоненько колись прали, але я вже забула. Ви знаєте, вже нема в мене такої сили, як треба. Вже зіру ж нема.
О, дивіться, як робиться ниточка. А зараз і під пісню у нас прозвучить знов пісня.
Бачите, як ниточка робиться?
Бачите, як гарно?
Дивіться, бачите?
Перша теж школи.
А як можна, ну, це цим кіно согласия? Ну, ці, ці.
А де у халепі?
Це льон.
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 Волокно?
Льону. Да, це льон.
Да.
Ну, хай вже другий кулі. О!
Льон, льон перетирається.
М-м, я ще колись прала. Що?
Перетирається, знаєш, полотно.
Може, нам будемо пробувати таке робити трудом?
Ні, це може
Що метрів було?
Да.
А, а, а. Кручає, що здорово.
А хотіли б навчитися такого?
Де ще на вечірки приходили. От, де ще не давали прасти, думаю, що ж мати, тікай, іди, іди, бо мати знає, що мені скаже за це, як я не напраду лучайки.
Ага.
О, отако було.
Бачите, але ж е, мама заставляла, щоб ви багато напряли.
Заставляла, о, да ще я. А в піч не прали.
Угу.
У піч уже сам.
Угу.
Мати
Ой, пошла б я на вулицю погуляла, да я свою куделицю не допряла, а старий не пускає, а старий не пускає. Повішу я куделицю на гвіздочок, сама піду на вулицю на часочок, а старий не пускає, а старий
Не пускає. Положу я куделицю на віконце, гей, сама пойду подивлюсь на ясне сонце, а старий не пускає, а старий не пускає. Ой, візьму я куделицю, заховаю, гей, сама пойду на вулицю погуляю, а старий не пускає, а старий не пускає.
А, вже вище пішли, конечно.
Це треба, щоб вони...
Я його
Ні-ні.
А далі, дивіться, крутиться вже все.
Слини треба. Без слини не будеш прасти.
І веретено.
І яка тоненька ниточка виходить.
Треба не добре.
Вже заверечено.
А в другу не видалиться все.
А тепер слини багато.
Корніївна, будь ласка, заспівайте. Чи вже будете ви? Ольга, заспівайте нам.
Ну добре, ти заспівай. Вже нам є козак.
Стой, стой, стой. Да, так от. Щоб воно крутилось. О, і витягувати. О, дівчата, ниточка получилася.
Боже, ти знаєш.
Ну, така красота. О, ми з тобою разом. Да, о, у вас получается.
Забула.
Ну, двохрядно у нас получается.
Ну, я вспоминаю.
Короче. Стоп, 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 стоп.
Ну нічого.
Ні, я зараз згадаю.
Так, чуть-чуть получилось, маленько. Але така красота. О, а тепер подивіться, як хазяйка, як робила майстриня, а як ми. Ота така ниточка попадає часом на фабриці. Грубше, тонше. Чого? Бо ми не вміємо. Ну, а тут бачите, як у майстрині була тонесенька яка ниточка. Супер. Оце, це треба до вас до хати приходити, вчити вдома.
Будемо до вас до хати приходити.
Будемо до вас додому, я хочу.
Бачите, як цікаво навіть приторкнутися до цього ремесла, хоч потримати в руках. І як коли дивишся, то ніби це все дуже легко робить.